Артисти у мене на каналі в інтерв'ю нарікають на те, що не збирають і не дають великих таких концертів, тому що оренда в тому ж Палаці Україна коштує дорого. І насправді ви щоріч робите концерт, інколи кілька концертів підряд. Скільки сьогодні коштує оренда? Можливо, ви домовляєтесь на дружніх умовах з директором Палацу Україна?
Немає ніяких дружніх умов, у всіх умови однакові. Є базова оренда, а потім вона збільшується за рахунок додаткових послуг. Кожен якийсь такий рух в палаці, все коштує гроші. Тому насправді все це обґрунтовано. Ну так, оренда палацу не маленька.
Ну, якщо не секрет, яка початкова сума?
Базова, так би мовити, оренда – це 200 з чимось тисяч, зараз точно так прям до копійок не скажу. Але зрештою, якщо це є телевізійна зйомка, купа додаткового обладнання, якщо це просто концерт, от ми не знімаємо, ну я таких не роблю концертів, а от просто артист, ну, наприклад, хоче там свій сольний концерт, то це буде набагато дешевше, ніж для мене. Тому що в мене виходить там 1 200 000 оренда, 1,5 мільйони, тому що дуже багато техніки, додаткове світло, додатковий звук, ПТС, камери. Все це коштує грошей. Ну, нічого безкоштовно не буває ні для мене, ні для когось ще.
Чи окуповуються такі концерти?
Поки ні.